Добрий день, ми на Воздвиженській Січі. Продовження нашого відео. Так, ну, як бачимо, трактор наш запрацював. Добрий день, прямий стрім. Скажіть, прямий стрім, яка нам потрібна дискова борона?
БТТ 2, 2,5, 2,4.
Яка?
Я не пам'ятаю, як називається вона.
Угу.
Ну, БТТ.
Так, значить,
Борона тяжка. Ця борона тяжка нам треба.
да, нам потрібна борона, у кого є пропозиції, будь ласка, надсилайте нам на Січ.
Бо ми цим культиватором доларом ми нічого не зробимо. Нам треба тяжка борона.
Тяжка борона потрібна.
У нас геть, геть треба працювати тільки дисковими боронами. Таким це ми такого. Заглажуємо гріхи Російської Федерації. А так ми нічого не робимо. А такими старцями ми працюємо. Хай вивчають. Куримо такі папироси. Зараз покажу. Зараз покажу.
Які папіроси?
Які ми куримо папироси?
А які куримо папіроси?
Щас всі побачать.
Це табак на Січі вирощується тут?
Ні, на гімні курячому.
А де? А. <laughs> Так.
Отако, оце ми куримо. Оце, щоб всі люди бачили, весь світ. Оце таке куримо. От газетка.
Газетка, так.
Да. Ну, 45-й рік, чи 44-й там.
Ну, у нас сьогодні 2024.
Хвалить Бога. 10 листопада.
10 листопада, да, року 2024.
Так.
За курами поїдемо. Поїдемо працювати.
Ну, це ж фактично трактор не працював скільки, десь півроку чи скільки він?
Та більше.
Більше, да?
Більше.
Угу.
І з квітня місяця. Більше.
Десь квітня.
Травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Ой, жовтень, листопад. 7 місяців.
Угу.
7 місяців. Геть. Не працював, то таке не працював. Ну, запчастин понаходити треба було.
Угу.
Це не то, що там десь щось, кудись. Десь знайти треба було, десь взяти. Да. Я думаю, все добре буде.
О. О.
Хорош буду виставляти в YouTube. Техніка. Бомба! Бомба!
О.